Пам'ятати українське до сто п'ятдесят другої річниці від дня народження Лесі Українки близько двох десятків івано-франківців та гостей міста зібралися, аби прочитати та навіть заспівати її вірші. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Олесині читання в Івано-Франківську відбуваються щороку. дві тисячі двадцять третій не став винятком. Проте війна все ж внесла свої корективи. Хоча б у тому, що вірші більше не розповідають під відкритим небом.
Проводимо через те, що мусимо проводити, мусимо не здаватися, тому що ворог хоче не тільки захопити наші території і знищити нас фізично, він ще хоче знищити в першу чергу нашу культуру. Таким чином ми боронимося, таким чином ми показуємо свою незламність і гуртуємося навколо своєї національної культури, ну а сьогодні навколо особистості Лесі Українки.
Важливо Лесю Українку читати і пам'ятати не лише за її відомі твори шкільної програми. Насамперед, Леся Українка переосмислюється фактично кожного року в нашій державі звичайними людьми, політиками, митцями. Варто пам'ятати Лесю Українку не лише коли ми розраховуємося тією купюрою двісті гривень. Мусимо пам'ятати її життя, тому що це трагічне життя, але це приклад того, як одна людина могла зробити Україну довкола себе і в своєму серці передусім.
Серед запрошених на захід і народна депутатка України Оксана Савчук.
Все бачить співець у широкому роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Нещодавно зареєструвала законопроект, де я пропоную не робити святковими восьме березня, перше і дев'яте травня, натомість розглянути як пропозиції зробити державним вихідним і Днем Українки, саме день народження Лесі Українки. І мені дуже приємно, що сьогодні дуже багато людей, коли один одного вітали, то просто написали «З Днем Українки».
Пані Яна переїхала на Прикарпаття з міста Макіївка Донецької області. Щоправда, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, після окупації її регіону. Поезію Лесі Українки жінка читає з особливим натхненням.
Для мене Леся – це одна з найбільш відомих наших українських поетес, яку я люблю, яку я читала, <laughs> коли навчалась в школі. І просто Наразі зараз це дуже актуально знати свою літературу, історію, мову. І це дуже болить зараз, і тому я вирішила сьогодні бути тут.
Схожа історія тільки цьогорічна і у пані Людмили.
Зараз цей край боронять наші відважні хлопці З С У, за що ми дуже їм вдячні і сподіваємося, що перемога буде за нами. І що ми повернемося додому <clears throat> і будемо відбудовувати наш край.
Жінка – вчителька української мови та літератури. На Лесині читання прийшла, бо обожнює її творчість.
Дуже легко уявляю всі картини, всі почуття, яка намагається вона передати. Тому мені дуже воно сподобалося <clears throat> саме, саме своїм, своїм талантом, саме своєю простотою написання, сприйняття для читача будь-якого віку і будь-якого походження.
Організатори запевняють, заходів, присвячених Лесі Українки, планують чимало, проте їх наразі тримають у таємниці.